Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine, і сьогодні ми будемо шукати секретні інформації Google. Да, ми будемо лазити в Google, шукати дуже секретну інформацію, вона дуже цікаво. Користуйтесь цією інформацією, перевіряйте. Але не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Погнали! Ну що ж, ми в Google, ви бачите цей кубик. Це Майнкрафт кубик, ми нажимаємо і дивіться! Дивіться! Дивіться. Ого, і ми можемо грати в Майнкрафт в Гуглі. Майнкрафт в Гуглі. Я схожу з ума. Ну погляньте, як це прикольно. Погляньте, це геніально. Ставлю цю інформацію з десяти з десяти. Так, ми можемо ламати. Офігеть, ми можемо ламати. Круто, круто. Діаманти! Редстоуни! Але якось іншим разом, коли якось на прямих трансляціях. Давайте вийдемо. Це кріпер! Це кріпер! Ви бачили? Кріпер! Я ставлю десять з десяти. Наступна інформація. Наступна в нас інформація, редактор про, про емоджингів. Давайте це ми зробимо. Щось довго загружує, але я зараз зроблю все на ікс два. Опа, на що зависло. О, працює! Юху! В цьому редакторі можна зробити свій власний емоджинг. Але це буде як картина. Це не справді емоджинг, це як картина. М. Так, що ми виберемо? Хай поки загрузиться. Давайте так. Забавно буде виглядати, я вже не знаю, як це представляє. Коротше, я зараз все пропущу, бо тому що буде погано працювати. О, готово! Можемо зараз диктувати. Давайте допустимо якусь тваринку. Давайте схрестимо е, робота, і в нас виходить веселий робот з зубами. Це якесь дуже дивне. Так, давайте допустимо, схрестимо ламу і робота. У нас виходить ламу-робот, це дуже смішно, де в черепаху, робот-черепаха, жабо-чер... Ой, жабо-робот і ламу, ой, дракон. І в нас і в нас виходить робот-дракон. Можемо відправити це в мій телеграм. Так, да, можна відправити, але це як картинкою. Ми зараз передамо в мій телеграм, він буде в описі відео. Ну все, ми в телеграмі, мій телеграм буде в описі відео, я сказав, він буде типа як картинка. Так. Угу. Так, значить ми пишемо.
Зараз я напишу все за наша швидкість ікс два. Все готово, мій, коротше, телеграм буде в описі відео. Наступний факт. Наступний факт: нам треба написати Google Space і зайти по першій, по першому посиланню. І дивіться! Дивіться, що робиться з Google. Все літає, всі кнопки. Логотип Google тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім літає. Да, якщо ви не знаєте, то це фон тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ну, допустимо, ми можемо, ми можемо нажати, допустимо, на цю кнопочку, і у нас відкривається звичайний Google, нічого не відбувається. Але це дуже цікаво, ну що ж, переходимо до наступного факту. Далі наступний факт, нам треба написати do a barrel roll, і нам зробить якусь бочку. Так, с- О, погляньте! Погляньте, нам справді зробили бочку, чуть мені не вже не стошніло. Непоганий, кстати, факт, ну ми переходимо до наступного факту. Ну що ж, наступний факт — це в нас типа гр... гра Орел і Решка. У нас вже дуже багато ігор Google. То у нас Google динозаврик, а тут тепер Орел і Решка. Ну тут непогано. Якщо у вас е, немає монетки, то, то введіть в Google. Введіть Flip a Coin і грайте. Ну ми переходимо до наступного факту. Останній факт — це в нас е, створення сайтів. Якщо ви хочете створити свій сайт, сайт без кодів там, то я вам, вам, вам на описі відео є такий сайт під назвою Google Сайт. Це редактор створення сайтів, він безпечний, без вірусів. Якщо ви хочете мати сайт, то переходьте по описі відео, я вам розкажу, як працювати на цьому сайті. І, і якщо буде два лайки, то я вас навчу в телеграмі в моєму або на Ютубі. Але я покажу на Ютубі, бо тому що в деяких не буде, деяких людей може не бути телеграм, то я зроблю, якщо буде на цьому відео два лайка. Ну що ж, підписуйтесь та ставте лайки, посилання на інші мої канали будуть в описі відео. І всім пока!